А сьогодні я вам розкажу, як робити тісто для наших брикетів. А перше, що нам потрібно зробити, це взяти картон, порвати його на шматки розміром з долонь, приблизно ось такі, можна чуть більше. І закидаємо їх в якусь ємкість, щоб його все замочити. Закинули. Тепер цю ємкість заливаємо водою. І даємо цьому картону настоятись день-два. Після того, як картон наш намок, засипаємо його в якусь окрему ємкість і перемішуємо міксером. Потім, як перемішали картон, він має бути ось такої консистенції, похожий на манну кашу. Потім беремо бетономішалку, п'ятнадцять літрів перебитої бумаги, беремо опілку, засипаємо як? Трохи опілки, даємо йому перекрутитися, додаємо води, знову опілка, вода, опілка, вода, поки бетономішалка не буде повною. Потім беремо із цієї бетономішалки, висипаємо це все в окрему ємкість. І ось як повинно виглядати наше тісто для брикетів. Провіряємо його на готовність. Тримається, все, можна пресувати. Беремо наш прес ен ве ша два та заспихаємо у нього наше тісто. Пресуємо. І ось які брикети в нас виходять. Ставимо сушитися і топимо зимою ось такими брикетами від ен ве ша.